Спільнослов'янське чоловіче ім'я Будимир складається з дієслова «будити», що означає збуджувати або пильнувати, та іменника «мир», що означає спокій. Це ім'я особливо поширене серед південних слов'ян, зокрема у хорватів, де воно дало безліч варіантів, таких як Буба, Бучко, Буда, Будак, Будим, Міра, Мирка, Мірек тощо. Також ім'я Будимир зустрічається серед сербів і має до 44 носіїв. Ім'я Будимир також довгий час використовувалося болгарами, македонцями, чехами та словаками. У польській мові це ім'я відоме в трансформованій формі Будзимір, поряд з іншими спорідненими іменами, такими як Будзислав та Будзівой. В Україні ім'я Будимир не набуло широкої популярності, але імена та прізвища, похідні від нього, фігурують з 14 століття. Наприклад, в 1388 році зафіксовано антропонім Будамері Янош на Берегівщині. В 1666 році селянин Куземка Будем, а також існують топоніми, такі як Будятичі та хутір Будомир на Львівщині. Статус особистого імені Будимир в Україні було відновлено лише в 1967 році. Ім'я Будимис, яке також має слов'янське походження, виникло на основі польського запису західноукраїнського топоніма Бензивис в період 1785-1788 років. Вихідне значення цього імені – той, хто будить або береже думку. Графічні відмінності у формі імені викликані впливом польської мови, схожі на Будимир імена Будомир, Судимир.